В місті Київ відбувся чемпіонат України. Там відбувалося зразу два чемпіонати України. В суботу відбувався чемпіонат України серед юніорів, юнаки до 21 року, а у неділю відбувався чемпіонат України серед кадетів, юнаки до 18 років, в якому і прийняв участь нас Омельченко Ярослав. Омельченко Ярослав провів на килимі 4 поєдинки, здобув 4 гарних перемоги і став переможцем цього чемпіонату. Став чемпіоном, здобув норматив мастера спорту України. Перші два поєдинки Ярослав виграв дуже, дуже швидко, провів гарні кидки і переміг. А вже в полуфінальному поєдинку він протистояв дзюдоїсту із Дніпропетровщини, дуже великому, біля 150 кілограмів дзюдоїст. Але Ярослав провів свій коронний кидок, зробив утримання і виграв цю схватку. У фіналі йому протистояли київляні. Це його конкурент уже давно. Але боротьба була дуже складна. Перемогу одержав Ярослав тільки в додатковий час. Привів кидок, і цього кидка було достатньо для перемоги.
Тренувався два рази в день, часто їздив на тренувальні збори, тренувався з спортсменами української команди національної збірної. На медаль розраховував, але не дуже був впевнений, що буде змога заробити золоту медаль, але вийшло, як вийшло. Суперники були, ну, всі суперники всі знайомі, з усіма ми знайомі, всі свої. Дуже вдячний тренерам за підтримку. Давали накази, я їх виконував, і вийшло дуже добре це зробити. Я знав, що як перше місце – це майстер спорту. Але коли я відборовся, я про це зовсім забув. До мене підійшов тренер, підійшов другий тренер, і один спитав іншого, з чим ми його можемо привітати. Перший каже, ну, Тільки з тим, що він чемпіон України, а другий каже, ні, ще з тим, що він виповнив майстера спорту. Ну, я дуже зрадів, спам'ятав, що виповнив норматив майстера спорту. І ну, був дуже радий, дуже. Одразу, коли я повернувся додому, всі почали телефонувати мені, всі, кого зустрічав, мене вітали з виконанням нормативу майстра спорту, з золотою медаллю на чемпіонаті України. Дуже всі раді, і близькі, і друзі, і тренери. Дуже всі мене гарно привітали і зустріли з посмішкою на обличчі.
На 2022 рік Ярослав Омельченко, ну, як наші плани усі виконав. Тобто став другим, третім, а це став першим на чемпіонаті нашої країни. По ітогам цього року його включили у резерв збірної команди нашої країни. І тепер він тренується з збірною країни з дорослою. На слідуючий рок у нас ще буде одна Україна, відбір на чемпіонат Європи, міра і малі Олімпійські ігри. Тобто, ну, Ярик как бы мастера спорту виконав, чорний пояс заробив. Ну, ждемо далі, що він буде. А в основному, щоб він не лінився і працював.
Тренерський склад дуже задоволений цією перемогою, бо ця перемога йому дає місце у національній збірній. В наступному році він буде приймати участь у міжнародних змаганнях, у чемпіонаті Європи, у чемпіонаті світу.
Я дуже задоволений його виступом. Ну, тому що, как би так, для нас чемпіонат області – це переходний період, а от чемпіонат України – це вже ціль. Ну, він нам дає тепер, <laughs> ну, там, ми тепер хочемо, щоб він не тільки був чемпіоном України, ну, а також чемпіоном Європи, а також сама-сама велика ціль – це Олімпійські ігри.
Ми мріємо, що він в наступному році привезе нам медалі не тільки з чемпіонату України, а вже з чемпіонату Європи і з чемпіонату світу.
Дуже вдячний своїм тренерам за таку підготовку, за фізичну, за мотивацію. Дуже допомогли мені їхні підсказки, і я дуже їм вдячний.